Тема сьогоднішнього заняття з інформатики – системи керування вмістом для веб-ресурсів. Давайте згадаємо, які складові має веб-сторінка. Як ви бачите на скріншоті, зробленому з сайту Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти, ми бачимо головні елементи навігації. Далі з'явилися перелік цих елементів навігації. Це реєстрація на ЗНО, особистий кабінет, інформаційна сторінка, дублікати сертифікатів, інше. Також є меню сайту. Тут можна переглянути новини, інфографіку тощо. Є ще один елемент навігації – це стан реєстрації, внесення змін так далі. Тепер розглянемо елементи дизайну. Ви бачите логотип цієї організації, що представляє собою ця організація, як оформлено, яким кольором. А тепер перейдемо до розгляду складової веб-сторінки, що вміщує в собі контент. Тут виділяється перелік того, що можна зробити, скориставшись даними з цього сайту, інформація про сайт організації, звернення та коротка інформація про те, що можна зробити, скориставшись цим сайтом. Отже, прошу занотувати. Головне поняття сьогоднішнього заняття – це контент. Контент в перекладі з англійської «контент» означає зміст. Тобто контент – це змістове наповнення веб-сторінки, доступне користувачу.
Розглянемо, які бувають види контентів. Зазначу, що контент буває різним. Переважно це текстовий контент, як ви бачите зараз на екрані, скріншот зроблений, можливо, з відомого вам добре сайту Розетки і іншого сайту. Також буває і графічний контент, де можна знайти графічні зображення, як це зараз представлено на екрані. Буває відеоконтент, де можна знайти відповідний відеозапис. Є сайти, на яких переважає звуковий контент, де можна знайти різні аудіозаписи. Прошу занотувати ще одне ключове поняття сьогоднішнього заняття. Елементи навігації – це засоби для переходу до інших веб-сторінок. Розглянемо детальніше, які бувають елементи навігації. Наприклад, можна обрати необхідну вам книжку, де представлені якісь роботи, обравши із переліку меню. На сайті з відеоконтентом можна також обирати різноманітні види відеоконтенту і аудіозаписів. Прошу занотувати ще одне ключове питання сьогоднішнього уроку – елементи дизайну. Елементи дизайну – це елементи структурування контенту та його форматування, оформлення сторінки. Перейдемо до розгляду характеристики веб-сторінок. Веб-сторінки розподіляються залежно від призначення, залежно від технологій. Відповідно, залежно від призначення може бути головна сторінка, сторінка-контейнер. Сторінка-контейнер розподіляється на веб-каталог, каталоги файлів. Наступний вид веб-сторінки – це інформаційні сторінки.
Ще один вид веб-сторінки, залежно від призначення, це комунікативні сторінки. Тепер розглянемо веб-сторінки, які залежать від технологій. До речі, до комунікативних сторінок це відноситься чат, форум та форма. Залежно від технологій бувають статичні веб-сторінки, динамічні веб-сторінки, флеш-сторінки. А тепер розглянемо більш детально веб-сайти та їх сторінки залежно від призначення. Це головна сторінка. Скріншот вже знайомий вам Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти. Веб-каталог – це ще одна сторінка залежно від призначення. Тут можуть бути зібрані необхідні каталоги по певним розділам. Каталог файлів, так званий файлообмінник. Сайт, який має призначення обмінюватись файлами. Залежно від призначення розрізняють ще інформаційні сторінки, де можна взнати щось про політику, економію, суспільство та інше. Комунікативних сторінок, ви знаєте, теж є багато. Зазвичай це сторінки із соціальних мереж. Веб-сайти, які розрізняють в залежності від технологій. Ми про них говорили, що вони є статичні, динамічні та флеш-сторінки. До статичних сторінок належать HTML, C55, до динамічних PHP, наприклад, JavaScript, Perl і до флеш-сторінок можна віднести Adobe Flash сторінку. Сайти, що надають контент, сайти для спілкування, сайти електронної комерції та сайти для надання послуг. Це ще одні види веб-сайтів за призначенням.
А тепер перейдемо безпосередньо до питання створення веб-сайтів. Створення веб-сайтів має відповідні етапи. Першим таким етапом є постановка завдання. Сюди включається мета, тематика, тип сайту, унікальність цього сайту, аудиторія, яку потрібно залучити до цього сайту, список сервісів з цього сайту, включаються перспективи розвитку сайту. Наступний етап створення веб-сайту – це визначення його структури. Наприклад, це може бути ваш клас, що буде головною сторінкою. Наступною сторінкою може бути інформація про вас. Сюди можна ще включити навчання, історію створення і розвитку класу, додати список учнів та помістити фотогалерею. В навчанні доречно внести розклад уроків, успіхи учнів вашого класу та відповідні навчальні матеріали. Наступним етапом створення веб-сайту є розробка дизайну. Для цього треба відібрати відповідний дизайн самого сайту. Наступний четвертий етап – це створення або так звана верстка сторінок. П'ятий етап – це розміщення готового сайту в інтернеті. Для початку він тестується, що є шостим етапом створення веб-сайтів. Потім уже починається його популяризація та підтримка сайту. Восьмим етапом створення веб-сайтів є регулярне оновлення та, відповідно за потреб, редизайн. А тепер розглянемо певні варіанти створення сайту. Перший варіант – це написання програмного коду вручну. Для цього існують спеціальні програми HTML, C++, PHP, JavaScript та Perl. Або автоматизоване створення сайту. Їх можна зробити за допомогою CMC.
Прошу занотувати: CMS – це Content Management System, інформаційна система або комп'ютерна програма, яка використовується для забезпечення і організації спільного процесу створення, редагування і управління вмістом, інакше контентом. Розглянемо поняття хостингу. Ще одне питання, яке є важливим в системі керування вмістом для веб-ресурсів. Якщо ви створили веб-сайт, то для того, щоб його розмістити в інтернеті, треба скористатися відповідним сервером. Хостинг від англійської hosting – це послуга, що включає надання дискового простору, підключення до мережі та інших ресурсів для розміщення фізичної інформації на сервері, що постійно перебуває в мережі, наприклад, інтернет. Питання хостингу прошу занотувати. Розглянемо більш детальніше автоматизоване створення сайту за допомогою Google Сайт. На екрані ви бачите скріншот першого етапу автоматизованого створеного сайту Google Site. В пошуковій системі Google треба ввести ключове слово «Створити сайт». І вам одразу видасться результат сайти Google. Переходите за цим покликанням, і вас просять увійти в свій аккаунт Google. Ввівши відповідно ваш аккаунт, ви зразу перейдете в меню створення сайту Google Sites. Скріншот, як виглядає інтерфейс цієї оболонки для створення Google сайту, ви бачите зараз на екрані. Тут можна додавати сайти, скориставшись, як показано стрілочкою на екрані, значком унизу в правому куті плюсик. Далі ви обираєте заголовок вашої сторінки, тобто назву вашого сайту.
Редагується, звичайно, заголовок сторінки за допомогою клавіатури і необхідних вам клавіш. Наприклад, ви обираєте назву сайту «Програмування – це легко». Ви бачите на екрані скріншот, як це можна ввести. Як ви помітили з попереднього слайду, рамочки вводення тексту не поміщалися слово «програмування». За допомогою маркерів, розміщених в кутах цієї рамочки, ви можете змінити її розмір і розмістити назву вашого сайту для зручності по центру. Ось так, коли ви додасте відповідне ще зображення, буде виглядати головна сторінка вашого сайту. Ви можете змінити тему головної сторінки вашого сайту, перейшовши в галерею і вибравши відповідне зображення, як це зараз представлено на екрані. Для цього треба вибрати зображення з галереї або за відповідною адресою, чи з ваших альбомів, чи з Google диску, або навіть скористатися пошуком в мережі інтернет. Вибравши необхідне вам зображення, ви натискаєте функцію «Обрати», і ось так з'являється вже картинка на вашій головній сторінці сайту. Далі вам необхідно створити додатково сторінки, як це показано зараз на екрані. Відповідно, додавши необхідну сторінку, ви отримаєте і меню вашого сайту. Назвати сторінки можна, наприклад, для програмування Лазарус. Підтвердивши функцію «Готово», ви будете мати таку першу сторінку, як це ви зараз бачите на екрані. Поряд з домашньою сторінкою з'явилася ще сторіночка сайту Лазарус. Мишкою можна відповідно змінювати розміщення цієї сторінки і, створивши, внісши чи зображення, чи вставивши текст у вашу сторінку головну сайту. Ось так, натиснувши, вибравши значення тексту, ви можете ввести додатково текст.
Відповідно, внісши дані в текстовому вигляді про Лазарус, ви побачите, що він з'явиться під зображенням сторінки Лазарус. Що це таке, які функції можна легко додати. Далі ви можете змінити назву сторінки, додати додаткову сторінку, і вона потім після обирання і підтвердження з'явиться у вас на головній сторінці вашого сайту. Наприклад, сюди можна розмістити саме програмне забезпечення Лазарусу і, вибравши функцію «Готово», як ви бачите, справа в меню з'явиться можливість у користувачів вашого сайту завантажити програму Лазарус. Можна додати ще те, що необхідно для вашого сайту. Наприклад, ви можете вибрати якісь зображення. Ось такий значок Download для завантаження ви можете поставити на сторінці завантаження програми Лазарус. Відформатувавши його, скориставшись також маркерами, ви можете змінити розмір цього зображення або прикріпити покликання до цього зображення, звідки можна викачати це програмне забезпечення. Ось так, вставивши покликання і застосувавши його, ви побачите, що покликання вже з'явиться відповідно на вашій сторінці. Після того, як ви вже переглянули вашу сторінку, вона відповідає необхідним параметрам, ви можете ще додатково вставити те, що вам необхідно. Потім ви переходите до публікації вашого сайту в інтернеті. Обравши «Опублікувати», ви можете дати адресу вашої веб-сторінки, скориставшись англійською клавіатурою, і опублікувати ваш сайт. Ось так при завантаженні вашої покликання на ваш сайт він з'явиться в інтернеті.
Прошу звернути увагу, що коли у ваш сайт ви вставите покликання на завантаження програми Лазарус, і при переході за цим покликанням зразу переходитиме користувач вашого сайту на сторінку, де можна завантажити програму Лазарус. От фактично ми з вами і розглянули всі системи керування вмістом для веб-ресурсів. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!